Біля могили воїна Андрія Філіна його сестра Вікторія Кіріченко. Чоловік загинув у лютому цього року. Поховали захисника на алеї Героїв Затуринського кладовища у Полтавській громаді.
Він був командиром мінометного розрахунку 153-ї механізованої бригади. Загинув при виконанні бойових дій в населеному пункті Андріївка під Курахово, це южніше від Покровська. Попав під мінометний обстріл. Сьогодні 40 днів, да, ми прийшли вшанувати пам'ять мого брата.
На меморіальному комплексі тривають будівельні роботи. Пам'ятник на могилі Андрія Філіна обіцяють встановити до кінця року, каже Вікторія.
І пам'ятники ставлять гарні. Ті родини, з якими я спілкуюся, нарікань у них немає. Поставили перший ряд, а потім було призупинено будівництво. А зараз інтенсивно і набагато швидше бетонують. Раніше була одна, яка виготовляла пам'ятники, а зараз дві організації, які виготовляють пам'ятники. Тому, я думаю, піде швидше.
Згідно з додатком до угоди від 30 грудня 2024 року до договору про капітальний ремонт меморіалу, який опублікований на сайті «Прозоро», вартість робіт на 2025 рік орієнтовно складає близько 116 мільйонів гривень. Сума може переглядатись залежно від наданого фінансування.
У 2025 році депутатський корпус заклав 20 мільйонів. Він йде етапами. Якщо в минулому році витратили більше 20 мільйонів, в цьому іще заклали 20 мільйонів, воно по етапу, депутатський корпус бачить, підрядники роблять, вони закладають за потреби кошти. Бетонні роботи зроблені в більшості частин Затуринського меморіального комплексу. Також в перших трьох секціях десь укладена плитка, десь починається укладати плитку, встановлені стовби освітлення, які в майбутньому буде включено світло і, зрозуміло, там будуть камери спостереження.
Встановили більше 50 надгробків, приблизно така ж кількість нині у роботі.
Є ряд, де встановлені могили, є пропуски там в першому, другому ряду могильні конструкції не встановлені. Якщо батькам не сподобалося, наприклад, виконання художнього, це все перебивається і заново, поки батьки не затверджать, заново перероблюється.
На капітальний ремонт дороги, яка веде до Алеї Героїв, спрямували понад 50 мільйонів гривень.
Фактично вона вже зроблена. Вона проїзна, по неї вже користуються родини.
За словами Вадима Ямщикова, у проєкті будівництва і огорожа території меморіалу. На неї планують витратити близько 2,5 мільйонів гривень. Алею Героїв почали облаштовувати у вересні 2023 року. Тоді у проєкті було 60 могил воїнів. Нині місць на ділянці для поховань майже не лишилось.
40 днів назад ми приїжджали, отут була остання могилка його.
На сьогодні, гляньте, ну ось їх було троє, ну от похорон троє.
Ну, п'ять їх було. Три за один день і двоє.
Тобто цього не було, цього ряду не було. Тобто помирають швидше, ніж будують кладовище.
Дзвіницю, яка є у проєкті будівництва та під яку вже виділили місце на алеї, вирішили будувати по завершенню російсько-української війни. Оксана Іванова, Богдан Казирід та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.